Слава Україні! Героям слава! Це Лідол 56. Чуєте, це голос війни. Сирени звучать по всій ненці України. Віроломний брат в лапках, фашисти російські напали на нашу державу. Під ракетними обстрілами Київ, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Харків та інші міста України. Ворог біснує, тому що він програв політично, матеріально, морально. З Україною не тільки Бог, з Україною цілий світ. Всі держави світу, за винятком кількох маріонеток проросійських, допомагають Україні. Друзі, ми переможемо. Зараз ці дальні удари, ракети, вони мають на меті знищити нашу інфраструктуру, але нас не подолати, не знищити. Ми витримаємо і зиму холодну. Ми згуртуємося і переможемо того клятого ворога. Путін, він загнатий в кут. Він знає, що програв, і він ото з злості через своїх генералів піддає Україну ракетним обстрілам, бо він боїться на полі бою перемогти. Він хоче здалеку знищити, зрівняти з землею наші міста, а потім прийде російський фашистський солдат своїм чоботом і буде говорити, що він прийшов нас звільнити, коли нас, як то кажуть, не буде. Ні, нас не перемогти, тому що з нами цілий світ, з нами Бог. Слава Україні! Героям слава! Смерть Російській Федерації! Перемога буде за нами!